Всім привіт! І сьогодні ми дізнаємося про ордер блок. Що це таке, як його побачити на графіку та як він може нам допомогти в нашій торгівлі. Перед вами схематичний приклад нашого ордерблоку. Поки що ми можемо до нього ставитись як тільки свічний паттерн, потім трішечки пізніше я вам розкажу його логіку. По-перше, свічний паттерн. У нас є перша свічка, яка і буде самим ордерблоком. І є друга свічка, яка повністю перекриває першу свічку. Тобто є всього лише дві свічки, одна з яких, тобто друга, повинна перекривати повністю першу свічку. В такому випадку це буде наш шортовий ордерблок. Також поглянемо на лонговий ордерблок. У нас є низхідна свічка, і її повинна повністю перекрити висхідна свічка. Тобто ми ось тут можемо бачити, як цю свічку повністю перекриває наша висхідна, і ми можемо це вже назвати лонговий ордерблок. Якщо коротко, то тут це буде остання висхідна свічка перед падінням, тут буде остання низхідна свічка перед падінням. Друга свічка тут в даному випадку повинна повністю перекрити першу, і тут так само друга свічка повинна повністю перекрити першу. Які у нас бувають ордерблоки? Нам потрібні ті ордерблоки, які знімали ліквідність. Намалюю наш низхідний ордерблок, і нас будуть цікавити ті ордерблоки, які знімали ліквідність. Наприклад, у нас тут є високоліквідна зона, і нас будуть цікавити ті ордерблоки, які знімали ліквідність. В даному випадку тут наша перша свічка зняла ліквідність, після чого утворила імпульс, повністю перекрила нашу першу свічку. Тут можемо відмітити як О Б, скорочено ордер блок. Так само нам би непогано було в даному випадку це те, коли після ордер блоку також утворюється наш імбаланс. В цьому випадку ми можемо відкривати угоди на пониження від нашого ордер блоку, від імбаланса з стопом за нашу зняту ліквідність, тобто за рейд ліквідності. Для нас будуть виступати якась ліквідність знизу. Якщо цілей знизу нема, нам нема ніякого сенсу відкривати угоду. І так само з нашим висхідним ордерблоком ми бачимо останню низхідну свічку, яка знімала ліквідність. Після цього бачимо висхідну імпульсну свічку, яка повністю перекрила нашу першу свічку, яка знімала ліквідність, або навіть ця може знімати ліквідність. Обов'язково. Це ми можемо назвати ордерблоком. Також в даному випадку для нас би було добре, якщо б утворювався також імбаланс, від якого ми могли також набирати позицію. Розберемо, яка логіка цього ордерблоку. У випадку, коли знімається ліквідність, в ринок поступає дуже багато нових грошей, які штовхають цю ціну. Тобто Також великий капітал заходить в дану позицію. Тобто в цей момент йде нехватка ліквідності вверх, і просто в нас утвориться імпульсна свічка, яка повністю перекрила першу. В цьому випадку ми можемо вже розуміти, що великий капітал вже в позиції, але він набрався не по найкращій ціні, тому що він заходив по ринку і здвинув нашу ціну. І щоб йому набратися по кращій ціні, він повинен протестити ордер блок і тут добрати свою просто позицію. Це найкращий сценарій для нас, але не завжди це буває, тому ми зачасту набираємо позиції просто від імбаланса. І зараз я вам це покажу на графіку, як знайти ордер блок, як набрати позицію і де її закривати. Перше, що ми почнемо, це пошук ордер блоків. Перше, що ми тут можемо бачити з вами, це ордер блок. Бачимо чітке зняття ліквідності, sell side, відмітимо. Бачимо свічку, яка знімала ліквідність, і бачимо свічку, яка повністю поглинула нашу першу свічку. Можемо відмітити як ордер блок. Що іде після цього? У нас іде злам структури, тобто повноцінний бос. У нас утворюється імбаланс, цілі зверху. В такому випадку ми можемо відкривати лонг, можемо е, набирати позицію від початку, від нуль п'ять або від full fill імбаланса, стоп ставити за наш рейд, е, закривати позицію ми будемо на наших цілях. В такому випадку виходить три і чотири R R. Можемо трішки вище позначити і буде два і шість. В цілому я б заходив або на початку імбаланса, або на середині цього імбаланса. Можемо розглянути цей випадок. Перше, що ми тут бачимо, це зняття ліквідності на годинному таймфреймі. Бачимо цілі в вигляді іколів знизу. Після цього ми можемо перейти на п'ятнадцятихвилинний таймфрейм і побачити наш ордер блок. Тут ми вже використовуємо не один, а цілих два таймфрейма, тому також до цього потрібно бути готовим. У нас є ордер блок, ми ставимо лімітку на нього, також бачимо злам структури, утворення імбаланса, можемо поставити лімітку прямо на нього і є чіткі цілі в вигляді іквалів. Після цього що ми бачимо? Як наша ціна тестить ордер блок і після цього знімає ліквідність. І тут ми також можемо відмітити важливість ліквідності, тому що після зняття цієї ліквідності ціна зразу розвернулася, різким імпульсом пішла вверх. Також тут зіграли новини.
Тільки що ви дізналися, що таке ордерблок та як від нього відкривати позиції в зв'язці з імбалансом та ліквідністю.